Усім привіт, друзі, з вами MulTriX. Не планувалось включення, але це екстрено вообще, без цього ніяк. Тут у нас поміняли в СТО, получается, трошки систему. Мы сейчас попробуем порозбивать машины, попробуем их починить. Подив- Давайте Дастер, вот у меня сразу Дастер тут появился. Давайте попробуем на Дастере це сделать. Довго не будем рассусоливать, сразу покажем, щоб типа. А зачем довго рассусоливать? Кому воно надо? Быстренько сейчас туда-сюда. Це все екстрено, потому що це ось тільки-тільки вийшло, буквально їдемо на Дастері, зараз бахнемося десь. Бах от сюди. Не. Ой. Главное завестись. Сейчас подивимось, сколько буде стоїть на Дастері. Потом поїдемо обратно, попробуємо щось дорожче взяти. Тут якраз СТОшка у нас рядом, получается, біля БУ. Так, заїжджаємо на СТОшку. Заїхали на СТОшку, ремонт транспорту. Блін, а якось слабо, да, розбив? дев'яносто два шини та диски, давай подивимось. Ну тут на Дастері дуже мало. А ну-ка, давайте ще раз жахнемося так, щоб він димів. Ну-ка, що? Що вона нам скаже? тисяча шістсот, получается, за двигун. Е, Шини та диски. Ну тут дё- дешевенько, короче, дешевенько. Тут, в принципе, нормально. Давайте візьмемо щось подорожче. Подивіться на номера. Промокод вводимо, кстати, вот такий же. І підписуємося на цей же канал. А тепер протестим, попробуємо, що воно таке. Так, дивіться, може ті, хто ще не заходив в гру. Ой. Може ті, хто ще не заходив в гру, там не бачили. У нас, типу, вийшло оновлення СТО. У нас іде износ деталей. Дивимось, що я щас, типу, поки я там легонько стучався, подивимось, що щас. Дивимось, да? Паливна система є, гальмівна система, двигун, система охолодження, вихлопна система, трансмісія, шини та диски і підвіска. Далі у нас є акумулятор і є мастило. А це теж все буде закінчуватися, це треба все поповняти. От, наприклад, беремо двигун. двісті вісімнадцять тисяч, це дев'яносто два. Ну, дивіться, ви тільки за двигун платите двісті вісімнадцять тисяч, якщо він на дев'яносто два изношений. Наприклад, вихлопна система сорок три тисячі. Шини та диски чотири тисячі. А ну попробуем, типа, вот так прям разогнаться и стукнуться прям. Так, главное заехать. Оп. Дивимось, ремонт транспорту. вісімдесят сім уже двигун у нас. На триста п'ятдесят сім тисяч, тільки один двигун. Тобто, дивіться, якщо ви їдете по дорозі, да, на такій машині, типу як це Lamborghini Veneno, якщо ви їдете по дорозі, у вас тут бахнувся, або вас десь занесло, зараз же у нас дороги слизькі, да, якщо ви десь бахнулись, там занесло, вас перевернуло, ви приїжджаєте, дивіться, на вісімдесят сім відсотків двигуна износу ви вже платите триста п'ятдесят сім тисяч, получається, за ремонт. Вихлопна система сімдесят одна тисяча, да, вона подешевше там буде, шини та диски, типа сім тисяч. І це ще, зверніть увагу, Що тут ще є обичний ремонт, який ми завжди, типу, ремонтували, да? Обслуговування транспорту. Ще двадцять тисяч за те, що у мене типу, машина димить, ще двадцять тисяч, типу, як обично ми платили. Помимо цього ізносу. Ви розумієте, да? Типу триста тисяч сюди, триста сюди, а якщо я ще жахнусь? Ой. Ой-ой-ой. Дивіться, у мене вже чорним горить. Ремонт транспорту. чотириста тисяч, ребят, почти майже півляма, щоб е, зробити дев'яносто дев'ять обратно е, ремонт двигуна. Хоча износ на вісімдесят чотири відсотки получается. Шини та диски, да, підвіска, тут таке теж, бачите, типа, тут майже півляма, тут майже двісті тисяч, уже сімсот тисяч. Типа тут по фігні, да, там дивимося, вихлопна там дев'яносто тисяч, плюс ще на обычный ремонт там тратиш тисяч тридцять, да, наверное, у нас буде. Обычный ремонт обслуговування транспорту. двадцять вісім тисяч, да, тридцаточка получается, в принципе. Вот уже там майже лямчик виходить, хоча износов там... Ой, износа на буквально на того на вісімдесят чотири, того. О, все, дивіться, я повністю її розбив. Прям повністю. Бачите, вона не їде. От зараз подивимося, що, що по ценам. Ремонт транспорту. вісімдесят один уже двигун, уже більше полуляма, бачите? Сразу. От, типу, от ви розбили в хлам машину, а у вас уже, типу, готовтесь оце такі деньги заплатити. Ну, в принципі, ребят, те, що я хотів вам показати, таке у нас вийшло оновлення. Там кажуть, вроді би ще буде оновлення для тюнінга різного. Ну, це вже в дальнейшем. Тоже попробуємо з цим зробити, типу, огляд якийсь. В принципі, не будемо вже вертатися обратно. Ви побачили те, що я хотів показати. Підписуємося на, на ось оцей канал. Ставимо лайкоси. Все, пишіть коменти, що ви вообще про це думаєте. Всім гарного дня. Все, пока-пока.